Пси гавкають, вони ворогів бачать. Ворогам це.
Зараз ми знаходимося на початку хребта Тарнашорський. Тарнашорський, ось зараз перед вами одна із скель між смереками там вдалині. Тут живуть люди на цій полонині. І ось краєвиди Косівщини. Надзвичайно цілюще гарне повітря, чиста вода. І ми поїли і малини, і ожини, і афини, і
І грибів назбирав. А білий
гогодів.
Бач, тарілка на дереві.
Я бачу.
Давай, йди до дівчата тебе зафоткаю.
Ось зараз перед вами одна із тарнашорських скель, так називаємо Тризуб.
Три.
Трошки пізніше ми подивимося ближче.
Наша композиція.
Композиція «Три туристки по Карпатах».
Залізти попри сосну, якщо хочеш.
Та личило би на одну скелю залізти туди до верха.
Ну, то, я думаю, можна. Ну, зараз тут подивимось. О, дорога йде.
Зараз я знаходжуся на одній із вершин Тарнашорських скель. Висота порядком 20-30 метрів.
Дофіга.
Ну, а зараз переді мною найвища скеля. А зараз посередині там ви бачите оригінальна сосна. Досить стара вже.
А, та ще вище.
Зараз ми знаходимося під вершиною Тарнашорської скелі, яка найвища. І от зараз ми будемо її покоряти. Ось, бачите, Юра вже на половині до мети. Ось туди ми зараз повинні піднятися. Дівчата тільки тренуються, я думаю, що вони не ризикнуть сьогодні.
А тут запросто.
Ну що ж, друзі, зараз я знаходжуся на найвищій вершині Тарнашорської скелі.
Три зуба.
Називають її тризубом, тому що має фігуру українського тризуба. Ось звідси можете оцінити, на якій висоті ми знаходимося. Полонини, Тарнашорський хребет ось туди і найвища точка Тарнашор, ось перед вами вверху ця гірка. Щоб оцінити висоту, ось зараз бачите, яка глибина, метрів 30-35, напевно, до землі. Тарнашорські скелі розкидані по цілому хребту різної висоти. Ось, якщо ви побачите внизу меншої. Звісно, що ліс скриває велич скель, але в майбутньому, надіюся, що їх оголять і будуть скелі видні з усіх усюд.
Ну, пока в маленький горшочек, а там вот побольше.
І ось перед вами косівські краєвиди, які відкриваються зі скель.
Видишь, они тут не прихотливы.
Зараз я знаходжуся на краю найвищої сторони скелі Тарнашорської. Ось звідси, якщо можна поглянути, бачите, які наскільки високі смереки, а вони як знаходяться внизу. Тут висота десь дорівнює 80-70 метрів. Ось дуже місце небезпечне. Ось зараз ви побачите, наскільки на самому краюшку, як кажуть, стоїть Юра.
І красиве.
Там метрів, ну, дуже небезпечно. Зараз знаходимося біля скелі Довбуша, це Тарнашорські скелі. Це перша скеля, яка знаходиться в самому низу. Ось ви бачите, зараз вона перед вами. Ось у підгір'ї цієї скелі ось хатина є. Ну, тут ніхто зараз, бачу, не проживає.
Лена Михайловна. Ничего себе,
От зараз ви бачите, як наші туристи будуть приймати джакузі природні.
Легше облізти час.
Юрік, давай, бо я фотографую тебе на відео.
Помахайте ручками.
Холодно вас.
Яке холодно! Покажи, це піде в інтернет. <laughs>
А Олег зразу збодрився.
Ха-ха-ха! Лепота! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Знаєш?
Так. А це Василь приймає ванни.
Природне джакузі! Тарнашори! Алаба!